Вітаю! Ви дивитесь «Незламні» на телеканалі «Новий Чернігів». Коли Чернігів здригався від обстрілів, у місті вже нічого не було, полиці в магазинах були абсолютно порожніми, дефіцит на найнеобхідніші товари був відчутний. Хліб був на вагу золота. Як ми всі стояли в чергах і готові були ризикувати своїм власним життям, аби отримати хоча б буханець, пам'ятають абсолютно всі. В той час пекарі підприємства «Наша булочка» тим колективом, який залишився, намагалися випікати головний продукт. Вони чули і відчували обстріли, адже на їхнє підприємство, яке знаходиться на околиці нашого міста, також прилітало. Знайомтеся із стійкими та незламними працівниками пекарського фронту. 24 лютого. Який цей день був для вас? Як ви його запам'ятали?
Перевірка нашого підприємства за 23 роки, як ми можемо в критичному часі стратегічно зробити хліб і дати споживачам. Для мене був початок війни в 2014 році. На фронт ми завжди їздили, на машинах завжди возили. Ну, ви розумієте, що це трошки волонтерство, це трошки інше, ніж робота під час війни.
Колектив на той час чи зміг приїхати?
Так як ми працюємо цілодобово, 24 години на добу завжди, то ми всі були на місці.
Позвонила мені майстер, яка була в нічну зміну, і каже: Маріна Миколаївна, тут люди тікають. Я кажу, куди тікають? Так війна почалась. Приїхала у 6 ранку, так і поїхала звідси тільки через 42 дні.
Була остання ніч, наша третя зміна. Почалась війна, почались обстріли. У мене хлопці два у зміні були кадрові військові у бувшому. Я їх відпустив зі зміни, щоб поїхали до жінок, до дітей і до військкомату. Сам залишився, допрацював зміну, поїхав додому. Ну, дома як усі, в укриття, з укриття. Кілька днів було там незрозуміло, будемо працювати, не будемо. А потім на роботу ходив.
Кожен від директора до прибиральниці брали процес, і куди треба люди, туди й ставали.
24 лютого ввечері ми всі стали одною родиною. Для мене було саме головне – це забезпечити безпеку і забезпечити сировину. На півроку у нас завжди знаходяться запаси. Пшениця, жито, все було завезено. Млин знаходиться зі сторони ЗАЗу, то 27 лютого ми вже не могли працювати. Тобто ми тільки з військовими вивозили все борошно.
Там постійно стріляли. Я ніколи в житті не думав, що там ми приїжджали на 4 машинах, і в кожну машину грузили по 2,5 тонни муки. І, мабуть, хвилин 15-20 4 машини ми загружали мукою і виїжджали звідтіля.
І от тоді почалося вже більш такий скрутний час.
В якому темпі тоді ви працювали? Тому що треба знову ж таки...
Скаженому.
Тоді не було втоми, ми не розуміли. Мене недавно спитали, а скільки ти тоді спала? Ну, я не знаю.
В нас не дуже автоматизоване виробництво, є два участка роботи, да, то ми могли переключатися.
Працював генератор, який було чутно, тільки спустився з мосту, кажуть, чутно, що наша булочка працює, бо генератор так гуде. То вночі не працювало це підприємство. Стояла ціль забезпечити військових, лікарні, госпіталь і бомбосховище. Почали зразу з першого дня випікати соціальні хліба, тому що зрозуміли, що хліба треба багато дуже. Ржані хліба, вони випікаються довше. Тому ми перейшли на білі хліба, батони білий хліб. Але до нас почали звертатися люди з цукровим діабетом або тим, що просто не можна білі хліба, прийшлося випікати і ржані. 4 види хліба ми робили.
Саме в той час вам довелося працювати водієм, не дивлячись на те, що ваша посада інша. Ви розвозили хліб. Яким той шлях був, щоб довести його до точки?
Збирались на 7 годину ранку, забирали продукцію. В основному ми розвозили це АТБ. Потім з'явились квартали, союзи і лікарні. Більшість лікарень у нас по тендеру не наші були, інші пекарні їх з ними заключали договори, але вони перестали виконувати свої обов'язки. І це якось так навалилось великим комом, і ми це починали розгрібати.
Комендантська година. Спочатку було дуже мало часу для роботи. Ми приїжджаємо, поки вмикаємо обладнання, воно гріється, це теж час, підходить тісто, все. Випікали скільки могли. Тут не було жодної хлібини, все забирали. Коли бої під Черніговом йшли, дуже багато знайомих приїжджало хлопців з розвідки. Швидко взяти хліба і поїхати. Очі здорові, перелякані, звичайно. Хоч багато хто воював на Сході до того в АТО, але це ж зовсім інша річ.
Чи не всіх тоді вистачало цього хліба, тому що попит був дуже великий?
Люди нам наперед заказували, казали, ми приїдемо там у понеділок, ми приїдемо на середу, нам 2 тисячі, 3 тисячі хліба повеземо по селам, але ми різали, ми давали 1500 хлібин.
Були старші люди, котрі відповідали за свій район, вони збирали замовлення у людей, оскільки там магазини не працювали. Відгрузили, черга і <laughs> по блокноту видавали хліб.
З приводу продукції ви сказали, що у вас запас якийсь певний був, тобто борошно було, але до борошна треба, з одного борошна хліб не зробиш.
Запас в нас був весь на 3 місяці, але ми ж не очікували такі обсяги. І тому, наприклад, дріжджі в нас були, і ці дріжджі треба було роздавати по всій області, тому що мости були взорвані, там люди залишилися без хліба. І тобто Карюковка, Городня, Сновська, Мена, Березна, ми всі човнами передавали, хтось пішки приходив, в рюкзак брав.
Військові волонтери, вони могли приїхати на підприємство і безкоштовно брати хліб.
Так, волонтери довозили до кінцевих точок, да? Тобто куди вони могли пробратися, вони з нашим хлібом їхали.
Крім Чернігова, куди ще ви доставляли хліб?
Ми доставляли у Славутич, да, але це був там останній раз, коли наша машина підірвалася на міні, бо більше ми туди не доїхали.
Хлопці їхали зі Славутича, підіймались на міст, наїхали на міну, підірвалась машина. Друга машина у нас на КСК їхала теж з продукцією. Якраз там, де підземний перехід, почався обстріл, накрили градами. Це була одна й та сама людина, хлопець народився просто в сорочці.
Наскільки я знаю, у вас постраждав не один ваш автомобіль, тобто
Ну, в нас три автомобілі повністю, да.
повністю.
Найтяжчий день – це було 8 березня. Хлопці наші привезли квіти, тюльпани і цукерки. І привітали нас на тому підприємстві. І потім директор каже, я поїду ж привітаю ще жінок. І він тільки поїхав і зайшов на рампу. І зразу почався обстріл конкретно нашого підприємства. Упала бомба чи снаряд, то він упав буквально 5 метрів від наших печей. Це був найтяжчий день, тому що ми розуміли, що це прильоти по нас.
На нашому другому підприємстві є дуже гарний підвал.
Підвал, приміщення.
Ну, це приміщення я робила по ХАСПу, по самим вже новітнім технологіям 5 років тому. І в підвалі були душ, туалети, тобто люди ховалися і жили там.
Коли не було комунікації, знову ж таки, світло, треба був генератор, його треба було запустити, десь його взяти, по-перше.
Були генератори військові ще таки 70-х років. І все, що було потрібно, то ми вирішували по дзвінку військова адміністрація, обласна адміністрація, Чернігівська міська рада. Особливо водоканал Сергій Малявка, це зовсім було, як коли води не стало, то в нас було дуже велике таке горе. Всі працювали разом. Я можу одне сказати, самі ми б нічого не зробили.
Так, щоб дуже, да, ми постраждали, це млин. Ми відремонтували все, тому що нам треба було працювати. Об'єдналась вся країна, об'єднався весь світ. Я дуже вдячна Хосе Андреасу і World Central Kitchen, тому що вони в березні, коли з'явилися для нас, це був просто, ну, такий, знаєте, подих. Тому що все рівно потрібні були гроші. А тебе єдиний, який 24 лютого ввечері розрахувалися і дали переплату, якою ми жили оцей час. Зараз, да, складно, як буде сільхоз зараз, як будуть сіятися. Ми не знаємо, яка продовольча буде база в наступному році. Все обладнання, яке ми нове купили до війни, зараз воно буде все заїжджати. Ми все будемо робити і відновлювати новий асортимент все вже світового рівня.
Якої на сьогоднішній момент ваше підприємство і ви особисто потребуєте допомоги і підтримки?
За цей рік я стільки всього просила у всіх, і всі так допомагали, що я, знаєте, всі йшли плече об плече, що мені навіть зараз якось, я навіть не знаю, що ще можна попросити. Я можу сказати, що ми готові працювати. Нас пізнав весь світ. От навіть там зараз американський благодійний фонд, він там перераховує гроші для того, щоб ми випікали хліб, випікали якісь тістечка і давали дітям, переселенцям чи ще комусь. Дуже дякуємо за всю допомогу, яка буде йти до нашої булочки.
Якою ви бачите нашу країну в майбутньому і якої б долі ви побажали росіянам?
Що можна терористам сказати, вбивцям?
Росіянам я побажаю, щоб кожна їхня родина пережила те, що пережили ми. А нашій країні тільки процвітання, відновлення.
Перемоги, звичайно.
А ми дуже дякуємо вам за те, що ви стійко тримали свій фронт і кормили людей міста Чернігова, бо в магазинах реально нічого не було. І дістати цього хліба, хліб був на вагу золота, це правда.
Дякую вам за те, що ви до нас завітали. А це вам презентик від нас, щоб ми всі не забували, що ми незламні.